Мене звати Маріна, я психолог та гештальт-терапевтка у навчанні. Сьогодні я хочу з вами поговорити про такий дуже популярний запит від жінок, чому мені знову попадається не той. І в цьому моменті я хочу вам сказати про те, що вибір партнера – це зовсім не про логіку, а дуже про досвід та незавершені потреби. І ми несвідомо обираємо партнера, який наче доповнює нашу травму або якісь поведінки, якісь сценарії з дитинства. Якщо в дитинстві була потреба, наприклад, у теплі та безпеці, а дитині цього не давали, то саме це може жінка потребувати від партнера та коли обирає його, очікувати те, що в неї від нього буде тепло або безпека. І вона шукає, як вона може задовільнити цю потребу завдяки, наприклад, цьому партнеру. І ми, жінки, це можемо саме шукати. Але не помічати, що деякі моменти в партнері нас не задовільняють, але, наприклад, задовільняють тепло та безпеку. Це тільки приклад. У вас може бути якась інша потреба, незавершена, яку саме ви хочете взяти від партнера, з яким ви знайомитесь, з яким ви будуєте відносини. І ми шукаємо дуже часто не людину, а саме те, що може допомогти виправити, зцілити ту біль через іншу людину. Тобто, наприклад, в дитинстві були якісь травмуючі досвіди, коли дитині не вистачало, наприклад, підтримки, любові від мами, від тата, від близької людини, і вона цього не отримала. І через партнера вона хоче якось завершити цю потребу, шукаючи цього. Але так трапляється, буває, що партнер не може дати це жінці. І тут йдуть такі моменти, як розбивання очікувань, да, від партнера, що партнер повинен бути якийсь, але він не відповідає тим очікуванням, і жінка каже, це знову не та людина. І тому я вам пропоную в першу чергу це усвідомити. Якщо ви помітили за собою якісь ваші алгоритми, програми, які діють на вас ще з дитинства, тобто ви можете помітити якісь потреби, які ви задовільняєте через партнера, через те, що поруч з вами чоловік, що він вам закриває, що ви намагаєтесь через нього закрити, які свої внутрішні потреби, які внутрішні свої травмуючі досвіди. Це і є вже перший крок до того, що ви можете щось змінити.
І далі вже працювати з цією незавершеною потребою, з ситуацією, де, можливо, був розірван контакт, де не вистачало прийняття, підтримки, тепла, безпеки, просто людяного відношення до вас. І в цьому моменті я вам можу порекомендувати трошки порефлексувати, взяти собі декілька питань для рефлексії, які ви можете записати собі до щоденника, до блокнота і надати собі відповідь, винести з голови, з внутрішнього світу на папір і побачити, що там з вами відбувається. Перша фраза, яку я вам хочу дати, це «Коли я була маленькою, мені не вистачало». Пограйтесь з цією фразою і випишіть все, що вам іде, чого вам не вистачало, коли ви були маленькою. Можливо, вам не вистачало підтримки, можливо, вам не вистачало часу з батьками, з мамою, з татом, можливо, були батьки дуже заклопотаними і на вас не звертали уваги. Можливо, батьки вам давали функціонально все – їжа, одяг, дім, школа, гуртки і так далі, але там не було щирого почуття, там не було дізнавання, а яка я, а хто я. Я маю на увазі дізнавання від батьків, а хто ця маленька чарівна дівчинка, а що вона любить, а що їй подобається. Можливо, там було багато того, що ти повинна була бути якоюсь, такою і от такою, і ти мала такий момент, щоб грати ті ролі, які будуть відповідати очікуванням батьків. Це також може бути такою програмою, яка переходить далі у відносини між чоловіком та жінкою, тому що кожен щось очікує через ті програми, які ви дізналися у дитинстві і взагалі бачили через образ сім'ї, в якій ви жили. І наступне питання для рефлексії, також я вам бажаю його виписати в щоденник та пописати про нього, порозглядати його. Це питання таке: у стосунках я найчастіше відчуваю. Що я відчуваю? Що ти відчуваєш у стосунках, коли ти знову зустрічаєш не того чоловіка, не того партнера? Що ти там відчуваєш? Які там в тебе всередині відчуття? Мене не помічають, мене не поважають, це щось не те, я якась тут не потрібна, або тут занадто багато контролю, або якісь очікування, або мені самотньо, або, або, або. Ось це і випишіть собі. І ще одне питання, яке після цього я вам пропоную розглянути, це кого я справді шукаю. Через ці партнерські відносини, через те, що я шукаю, ти шукаєш партнера, чоловіка, кого насправді я шукаю? Бо чоловік – це може бути такий образ того, що мені не вистачало. Тобто, можливо, через пошук якогось партнеру, насправді ви шукаєте зовсім не партнера, а ви шукаєте того надійного дорослого, ту маму або того тата, якого не вистачило в дитинстві. І саме це і може бути тим, що керує вами у виборі партнера. Звісно, несвідомо. Але мені тут подобається, що коли з'являється оте питання, то це вже 50% відповіді. Тому що коли з'являється питання, чомусь ви прийшли сьогодні на це відео, на цей запит, чому мені знову попадається не той. Отже, є те питання всередині, і коли питання з'являється, то відповіді на нього також знаходяться. І це говорить про те, що, мабуть, ти вже готова до якихось змін, мабуть, ти готова до того, щоб поглянути в ці програми і усвідомити, що взагалі відбувається. Бо, напевне, якщо є таке питання, то тобі хочеться нормальних стосунків, а не щось таке ото незрозуміло що. І це класне, добре, класне, таке хороше питання про те, чому так відбувається. І можна знайти на нього відповіді, рефлексуючи про те, яких чоловіків і чому насправді ти обираєш. І мені буде дуже цікаво, якщо ти поділишся в коментарях, чи був у тебе досвід не тих чоловіків, як ти з цим впоралась. І тут також такий цікавий момент взяти з цього урок. А що ти для себе взяла, що ти дізналася для себе завдяки цим стосункам, які були з не тим чоловіком. І це такі глибокі питання, які допоможуть тобі пізнати себе. Я тобі бажаю дізнатися, який саме твій чоловік, я тобі бажаю розібратися з цими питаннями. І приходь ще, підписуйся на мій канал, став мені лайк. Тут буде багато чого цікавого, глибокого, корисного. Буду тебе чекати. До нових зустрічей!